Так, всім привіт. Ласкаво просимо до навчальної кімнати Schlebach. Сьогодні я представлю вам MINI LIGHT. MINI LIGHT – це машина, як вже зрозуміло з назви, легка. Це полегшена версія, призначена для використання на будівельних майданчиках, щоб її можна було легко транспортувати та брати із собою на об'єкт. Ми почнемо зі звичайного лемеша і далі розглянемо програму. Я покажу вам різні сегменти, як їх можна розібрати, як їх можна демонтувати, щоб транспортування було простішим. Машина вмикається ось тут, внизу. Зараз я вже підключив живлення. Я вже підготував тут матеріал, що також необхідно для цієї машини. Оскільки тут немає ріжучих інструментів, потрібно попередньо нарізати листи по довжині та ширині. Отже, зараз я підвіз другу касету, просто зафіксував її, і ми вже готові до виробництва. Я беру свій пульт керування ось сюди, щоб було простіше працювати. Тепер у нас вже готова перша заготовка. Стандартна заготовка, перекриваюча перекриваючу, як це зазвичай використовується у торгівлі. Те саме я, звісно, можу зробити із заготовками, які я також підготував заздалегідь. У цьому випадку з косим зрізом для димоходів, фронтонів, слухових вікон, вальмових дахів тощо. І тут мені, звісно, спочатку потрібно знову закріпити матеріал. І так, я, звісно, також виготовив свою стінку слухового вікна чи димохідну стінку, у цьому випадку саме так. Це одна частина, коли я виготовляю стандартні заготовки. Звісно, я також можу використовувати конічні леза і маю можливість не лише розібрати машину та вивести її на будівельний майданчик, але й щоб обертати касети. Перевага обертання касет полягає в тому, що я можу стояти перед ними з іншого боку, краще з ними працювати та краще з ними поводитися. Після відпускання я витягую касету назовні. Тут я можу легко розблокувати свій двигун і навіть повністю, абсолютно повністю його зняти з місця. Тепер у мене був би повністю знятий двигун, але зараз ми залишимо його на місці, оскільки він ще потрібен мені для витягування лез. Для цього я просто обертаю касети, поки вони не розблокуються.
Тобто я можу профілювати тут і конічні леза, відповідно. Або як нижній піддекач, або як звичайний верхній декач. Зараз я зроблю нижній піддекач. Так, у мене будуть готові леза нижній піддекач. Те саме, звісно, можна зробити і зі стандартними лезами. Як верхній верхній декач або просто верхній декач. Дуже вам дякую. Далі ми розберемо машину так, як це потрібно зробити, якщо її потрібно транспортувати самостійно у легковому автомобілі або навіть у автобусі. Для цього я зараз візьму, підвезу палету. Бувайте.
Отже, тепер ми розібрали машину так, щоб її можна було транспортувати на будівництво, як я вже казав, легковим автомобілем або автобусом. І навіть раму ми можемо тут ще раз розкрутити, щоб отримати дві частини.